Вибух стався близько 21-ї години вчора, настільки потужний, що було чути на іншому кінці міста.
Слышали взрыв. Подкинуло аж на метр на кровати.
Ого.
Я думал, что война началась. Я думаю, ну, кто его знает. Жен- Жена сидела, курила между этажами, там стекло, ну, так чуть не порезала взрывной волной.
А ви е,
Люди, хто в чому був, почали покидати оселі та вибігати на вулицю.
Тільки в хату війшла, і взрыв, стікла посипалися. Прибігла, ну, жінку виносили з шестого етажа, вона вже при- привалена плитою, плита на неї впала.
64-річна жінка з шостого поверху загинула. Саме на її квартиру прийшлася майже вся вибухова хвиля. Епіцентр руйнувань був поверхом вище. На момент вибуху у квартирі були двоє: 60-річний дідусь та його шестирічний онук.
Три поверхи постраждало. Це поверх, який, в якому безпосередньо від- в квартирі відбувся вибух. Квартира е, з- на горі, квартира знизу.
З опіками шкіри чоловіка ушпиталили до місцевої лікарні. Ще двох рятувальники витягли з-під завалів живими. Усього 10 постраждалих із легкими травмами.
Наша нет, как бы, наша не пострадала. М, Больше пострадала от соседей, вот окна побитые, и выше этажом, вот шестой этаж. Видите, вот спальня вынесена окно.
Ночувати в будинок нікого не пустили. Більшість мешканців роз'їхалися до родичів, решту розселили у готелях.
Мужа брат пострадал, окно вот выбило у него, тоже трещины по стенам пошли. Вот мы ездили, ночевали в гостинице.
На ранок мешканці зійшлися під будинком. Всередину їх поки не впускають, працюють аварійні служби. До вечора сьогодні мають частково увімкнути опалення.
Ми вже готові на п'ятому поверсі зробити відповідні зварювальні роботи для того, щоб забезпечити по п'ятий поверх і праву сторону четвертого під'їзду для запущення тепла.
Люди гріються у наметі, який розгорнули рятувальники. Тут їх частують чаєм та бутербродами з маслом.
Ні вещей ж нема нічого, треба ж хоч вещи якісь взяти. У- Вискочили, в чому було. Пофатали, що, що було, і все. І нема. Ні денег не взяли, ні їсти ж не взяли, нічого не взяли, абсолютно. А внучка вон замерзла, хто знає як. Ми вже на вулицю її не пускаємо, тут гріємося.
Стали відомі й попередні причини вибуху. Господар квартири на сьомому поверсі зізнався, зробив це навмисно, аби не ділити квартиру із дружиною.
59-річний сумчанин, хворий на шизофренію, е, посварився зі своєю дружиною, е, піді- підійшов на кухню, е, відкрив газ, газ, напустив газу в квартиру та підпалив цигарку. В результаті чого е, виник вибух.
Осудний він чи ні, визначить судово-медична експертиза. Сусіди твердять, винуватця трагедії не раз забирали санітари.
П'яниця там живе. Як, як произошло? Він і в дурку жінка відправляла його кілька разів.
Фахівці мають оцінити завдані ним збитки. За попередніми даними постраждали понад 50 квартир та три автівки, припарковані поруч будинку. Для відновлення оселі людям обіцяють виділити кошти з резервного фонду міського бюджету.